Добрий день. Починаємо урок. У нас сьогодні багато нового матеріалу, але він не просто новий, він такий незвичайний новий матеріал. Ну, подивимось. Дві задачі поки що я додала. Я не пам'ятаю, було щось або не було. Задач кількість 32 в темі. Хто рахує?
Да.
Так, добре. Тоді дякую, і ми переходимо до теми. Ну, про кінетичну енергію, мабуть, ви знаєте, але якщо ви пам'ятаєте, все время, скільки ми з вами не вивчали кінетичну енергію, коли щось рухалось, я вам завжди намагалась додати підказку про те, що ми будемо вважати, що тіло у нас ковзає, а не котиться. Пам'ятаєте, кожного разу, навіть з 7 класу я починала колись все розповідати, у нас щось кудись рухалось, навіть до кінетичної енергії, коли щось рухається, я завжди говорила вам, неважливо, якщо то куля або щось ще інше, я завжди вам говорила, ми будемо вважати, що вона не котиться, що вона ковзає, і для цього ми будемо все вважати, все рахувати. Але ми нарешті дійшли до того моменту, коли я можу вам пропонувати, щоб щось котилося, і ми можемо це наконець-таки порахувати. Тому в нас сьогодні буде кінетична енергія, і ми введемо нову величину момент імпульсу тіла, а на наступному уроці навіть подивимось, як виглядає момент вибачаюсь, закон збереження моменту імпульсу. Ось, і ще в нас, Нікіта, тебе це стосується, в вівторок я ще про закони Кеплера розповім, це буде дуже з нагоди всім, хто бере участь в олімпіадах, в тому числі і в астрономії, в тому числі і в фізиці. Тому це добрий такий матеріал, корисний, і я потім його, мабуть, і мелким розповім трохи, тому що їм це ж для олімпіади з астрономії це буде корисно. Ну, рухаємось вперед. І так, запускаємо. Запускається. Щось сьогодні не швидко, але працює, і на тому спасибо. Добре. Ми будемо з вами з'ясовувати, як визначається кінетична енергія обертального руху, тому що кінетична енергія поступального руху, сподіваюсь, ви пам'ятаєте? Це питання було?
Формулу сказать?
Так.
МВ квадрат пополам.
Добре. І ми з вами вияснимо, як визначається момент імпульсу. Спочатку я хочу звернути вашу увагу на те, що в вашому підручнику є от такі порівняльні таблиці, і ми з вами з ними вже мали справу, але Автори підручника вважають, що склероз ваше второе я, не тільки я так вважаю, бачите, і автори підручника так вважають, і тому вони в цьому параграфі знову вам нагадують, яка така от є зв'язок, який є. Але я не буду зараз звертати увагу окремо, потім у вас це буде. Ага, тут от бачите, в деяких містах він букву А, я отут вставляла букву А, але він така в мене програма, яка букву А чомусь із всіх текстів прибирає. Ну добре, неважливо, я потім, мабуть, добавлю ще, все одно прочитати можливо. І ми з вами вже говорили про масу, що це міра інертності буде в нас, і момент інерції це міра інертності, ми це з вами вже проговорювали, і міру взаємодії, проект, і силу, і момент сили. І другий закон Ньютона ми записували і для поступального, і для обертального руху. Тобто ми все це з вами вже вивчали. Це просто ще раз нагадування, тому ви можете потім, якщо щось не пам'ятаєте, передивитися або в підручнику, або в скрінах, які я вам потім пришлю. Але я хочу почати сьогоднішній урок з того, що покажу вам демонстрації. Дивіться, тут от зараз з похилої площини будуть скочуватися зовсім різні об'єкти. Ось у нас циліндр полий і циліндр сплошной. І бачите, вони якось дивно будуть катитися. Але тут будуть багато всього запускати, а ці однаково кочуться. А отут, бачите, в серединці щось інше і теж якось по-іншому катаються. Тут куля і циліндр полий, тут куля і циліндр сплошной. І ще потім, якщо буде цікаво, можете переглядати відео і поставити його на паузу і трохи подивитися знов, але до чого я веду? Виявляється, що якщо у нас є тіла, які можуть не просто ковзати, а можуть катитися, то вони будуть по-різному наприкінці похилої площини себе поводити, тому що є ще додаткова якась енергія, яка пов'язана з рухом, але пов'язана не з поступальним рухом, а з обертальним рухом. І ось про це ми хочемо з вами зараз поговорити. Ну, мабуть, ви, можете, не дуже хочете, але придеться. І так, коли ми говоримо про кінетичну енергію твердого тіла, ми можемо вважати, що це буде в нас сума всіх кінетичних енергій, з яких це тіло буде складатися. Якщо ми розіб'ємо це тіло на окремі матеріальні точки, вони будуть обертатися навколо якогось центра, і радіус кожної точки до цього центра буде R. Ну, в даному случае брали не І, а Ж, це не важливо. Відстань до центра обертання для кожної матеріальної точки буде R, отаке Ж, то для кожної матеріальної точки, безумовно, ми можемо казати, хорошо известно нам формулу mv квадрат навпіл. Тобто тут тільки будуть для кожної точки свої параметри. Але ми пам'ятаємо з вами, що швидкість лінійну ми можемо виразити через кутову швидкість і радіус. Але ще раз нагадую, кутові величини ми брали чому? Хто пам'ятає? Чому ми ввели кутові величини для обертання тіла?
Ну, для обертання тіла вокруг своей оси. Как?
А для чого, навіщо кутові? Нам що, лінійних було недостатньо? І так крыша їде, а ми ще якісь додали. Навіщо? Чому саме кутові були круто для обертального руху? Мабуть, тому що вони які? Вони однакові для всіх точок тіла. Бачите, тут даже підказка у вас була. Смотрите, все з індексами, а омега без індекса. Тому що це кутова швидкість, вона однакова для будь-якої точки того твердого тіла. Так, лінійна швидкість там різна, вона залежить від відстані від осі обертання. Але кутова швидкість, вона однакова, і тому кутову швидкість ми можемо за знак суми винести. І тоді в нас тут під знаком суми буде така дивна штука mr квадрат. Щось вона нам нагадує. Mr квадрат, що нам нагадує? Ну, даже
Імпульс.
Та чого ж імпульс? Ми вчора на спецкурсі з вами mr квадрат, маса умножить на радіус в квадраті.
Момент импульса.
А не імпульса, а інерції. Момент інерції. Момент інерції у нас був, і він дорівнює для матеріальної точки mr квадрат. І тоді, якщо я просумірую всі моменти інерції, вони в нас мають властивість адитивності, тобто ми можемо їх складати, то ми отримуємо момент інерції всього цього тіла, яке ми будемо розглядати. І тому ми можемо з вами казати, що кінетична енергія тіла, яке обертається, воно дорівнює момент інерції умножить на квадрат кутової швидкості і навпіл. І в даному випадку R і я про всяк випадок написала, що це відстань матеріальної точки від осі обертання. Це дуже важливо і це дуже корисно, але дивіться, я смотрю на цю формулу і дивлюсь на цю формулу. Якби це було не для одної точки, а для всього, то у нас лінійна швидкість, а тут кутова швидкість, ну, навпіл не порівнюємо, маса і момент інерції. Ми з вами тільки що на попередньому слайді говорили, що маса – це міра інертності для поступального руху, а момент інерції – це міра інертності для обертального руху. Тобто ми з вами визначились, і у нас формула дуже схожа на ту, яка була для поступального руху, але потрібно щось додатково враховувати. Але при цьому, якщо тіло обертається і воно ще поступально рухається, кінетична енергія поступального руху нікуди від нього не подінеться. Тобто у нас додається ще додаткова енергія обертального руху.
І якщо ми подивимось наступний відеосюжет, тут багато сьогодні у нас буде відеосюжетів, і у нас будуть скатуватися два об'єкта, то зараз просто як факт розуміємо, що сплошной скатується швидше, але зараз ми спробуємо це пояснити трохи пізніше. І так, якщо ми говоримо про повну кінетичну енергію, то вона буде дорівнювати сумі. Тобто, якщо тіло у нас здатно катитися, то це буде сума кінетичної енергії поступального руху, та енергія, з якою ми завжди мали справу, і енергія обертального руху відносно осі, яка проходить через центр мас. А от тепер давайте подивимось на відеосюжет, який нам дозволяє трохи більш подробно на це подивитися. Ще раз, у нас кінетична енергія загальна, тихо, кінетична енергія загальна, вона складається із двох енергій. Одна із них – це буде енергія обертального руху. І нас цікавить, чому сплошной циліндр доходить до основання похилої площини швидше. Давайте подивимось. Причому ось тут експеримент зроблено чесно. Бачите, два циліндри, один сплошной, другой полый, але вони зроблені таким чином, щоб у них були однакові маси. Бачите, на весах ми впевнені в тому, що маси в них однакові. Врівноважили веси, ваги, а тепер терези, а тепер ми будемо з вами два циліндра устанавливать, один полый, один сплошной, і ми запускаємо їх. І бачимо, що сплошной катиться набагато швидше. І отут виникає питання, чому так у нас трапилося. А чому так трапилося? Давайте повернусь на попередній слайд, потім я цей пролісну, це не важливо. Повертаємось на попередній слайд. Якщо ми говоримо про момент інерції сплошного циліндра і про момент інерції полого циліндра, в кого із них буде момент інерції більший? У якого із циліндрів? У сплошного или у полого? Момент інерції більший.
Сплошного.
Не, у полого, по-моему, больше.
У полого МР квадрат, а у сплошного МР квадрат навпіл, як я розумію.
Там просто вторая.
Тобто у полого момент інерції більше. Якщо у полого момент інерції більше, то ось цей доданок у полого циліндра більший. Значить, ось цей доданок у нього менший. Це означає, що поступальна швидкість у полого циліндра менше. І ми бачимо з вами, що він довше рухається до кінця похилої площини. А ось цей доданок у сплошного, момент інерції у нього менше, і цей доданок у нього менше. Тобто він швидше прискорюється, і тому він раніше прокатується, прокочується по поверхні. Тепер я можу ось цей вам показати. Ще раз. Полый і сплошной.
І сплошной таки, да, скатується швидше. Але ось тут у нас були вони, давайте я пролистну. Трохи не хоче він пролістуватися, чому не хоче? Ну, мабуть, ось сюди. Ні, він підтормажує дуже швидко. Ну, ось, давайте дивимось. Маси однакові, і бачимо, що вона сплошной, ну, набагато швидше скочується. І це пояснюється саме тим, що ми з вами тільки що вияснили. Тепер давайте я зроблю таким чином. Я навмисно багато тексту на слайди розміщувала, тому що цього матеріалу недостатньо в підручнику, там так подробно це не роблять, тому я робила багато тексту здесь, щоб ви потім могли це передивитися ще раз, і для вас це було як такий подробний конспект. Ми беремо тіло, яке може обертатися навколо певної осі. І ми розуміємо, що на тіло буде діяти момент сили. Ми будемо вважати, що цей момент у нас буде постійним. І тоді ми можемо записати основне рівняння динаміки обертального руху. Якщо ви ще його не забули, то у нас момент інерції прямо пропорціон, господи, моменту сили обратно пропорційно буде цьому кутовому прискоренню. Але я можу записати, що момент... Забыла. Момент сили. Момент сили, він дорівнює момент інерції умножить на кутове прискорення. І якщо ми вважаємо, що момент інерції тіла він однаковий, тобто тіло не розсипається на якісь частинки, вони не відділяються одна від одної, таке інше, ми можемо вважати, що у нас момент інерції тіла змінюватися не буде, тоді у нас буде однаковим кутове прискорення. А кутове прискорення ми можемо виразити через зміну кутової швидкості. Якщо кутове прискорення ми беремо, то воно, мені казалось, що все должно по частям, но неважно, воно виражається через зміну кутової швидкості на час. І якщо ми беремо це кутове прискорення і підставляємо формулу для момента сили, то ми отримаємо ось такий вираз. Далі ми можемо цей час умножити сюди, і ми отримаємо з вами рівняння, яке дуже схоже на, помните, у нас був другий закон Ньютона в імпульсній формулировке. Там був імпульс сили дорівнював зміні імпульсу тіла. Другий закон Ньютона в імпульсній формулировке. Ми бачимо, що ми майже те ж саме здесь отримали. Майже те ж саме. Тому, дивіться, ми можемо оцю формулу порівняти ось з цією формулою, про яку я тільки що вам казала. І тому ми з аналогії розуміємо, що у нас ось ця різниця, це і буде якийсь момент імпульсу тіла, тому що тут у нас момент інерції, от ми придумали якусь таку нову величину.
Будемо її назвати моментом імпульсу тіла, і давайте я трохи подробніше про нього, більш подробно про нього скажу. Тому що для нього навіть ми вигадаємо літеру окрему і навіть будемо знати, в чому воно вимірюється. Хоча, мабуть, ви мені зараз ще до того можете сказати, в чому вимірюється момент імпульсу тіла, якщо ви бачите формулу.
Килограмм на метр в квадрате на секунду делить на секунду в квадрате.
А чого на секунду в квадраті? У тебя швидкість, не прискорення.
У меня
На секунду просто. Так, все правильно, тільки на секунду. Добре. І так, якщо ми говоримо про момент імпульсу тіла, то це фізична величина, вона буде характеризувати безумовно обертальний рух твердого тіла, і вона дорівнює добутку моменту інерції на кутову швидкість. Але момент інерції ми будемо брати безпосередньо відносно якоїсь осі. Це може бути вісь обертання, якщо у нас немає поступального руху, або це може бути миттєва вісь обертання, якщо у нас є поступальний рух. Пам'ятаєте, як у колеса, коли ми беремо нижню точку і навколо неї можемо обертати. Не навколо центра колеса, ну, тому що там додається ще і поступальний рух. Ось, ми пам'ятаємо, що це векторна величина, до цього ми ще будемо іноді повертатися, але для задач складних, ну, мабуть, дамо я вообще таких задач не задаю, у вас їх і в збірнику задач небагато, там трохи є, мабуть, ми до них доберемося, а мабуть, це буде тільки на спецкурсі, ну, подивимось як. І якщо ми говоримо про одиниці вимірювання, совершенно правильно Микита казав, що це буде кілограм метр квадратний на секунду, і за одиницю ми приймаємо момент імпульсу тіла, якщо в нього момент інерції кілограм на метр квадратний, і обертається навколо відповідної осі з кутовою швидкістю радіан в секунду. Але пам'ятаєте, да, ми з вами такі чарівники, ми радіани то з'являються, то зникають. Тобто ми тут кожного разу робимо чудеса, які такі дива робимо. І в нас ці одиниці вимірювання, вони то є, то немає, то є, то немає. І так от. І так і живемо. Ось так. Я, як ви розумієте, поспішаю, тому що на нас чекає дивна самостійна робота. Не на момент інерції, безумовно, але час для цього потрібен, тому я сподіваюся, що я впоралась з поставленою задачею. Так, навіть у вас даже часу на це буде вистачати. Ось тут цікава задача, подивитись. Якщо самі згадаєте відповідь правильно, то молодці. Якщо ні, подивитись, я там розповідаю. Теж корисно навіть не тільки з точки зору фізики, але з точки зору майбутнього вашого життя. Вдруг хтось планує построїти, ну, будувати будинок власний. Ось там поради є для ваших таких дій. Ну добре, давайте я завершую запис, тому що будемо рухатися вперед і працювати.
Поки що у нас пауза. Зараз. Зараз, зараз, зараз.